Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Dribka Soli, де ми готуємо смачну, гарну і майже завжди корисну їжу. Сьогодні сирники. Страва, яка мене ледь не зламала. Але ж не зламала, я вчора весь день, весь вечір і всю ніч думала про ці сирники і як їх зробити. І зробила. Я не знаю, яка у вас історія з сирниками, але для мене вони завжди були такою ахілесовою п'ятою. В мене виходило що завгодно. Сирна калюшка, сирна запіканка, яєшня з творогом, що завгодно, тільки не сирник. Не такий сирник, як я люблю. Тобто сирник з текстурою чизкейку, який ідеально смажиться і ідеально запікається, над яким не треба танцювати з бубном, щоб його сформувати. Я схарилась, тому що, ну, скільки ж можна вже не вміти робити сирники. І купила весь сир, який знайшла. Зробила десять варіацій тіста сирної маси. І сьогодні вам розкажу про три, які вийшли дуже кльові. Один важливий момент. В сьогоднішньому відео в нас будуть і... Ой-ой, рікотники. Для всіх тих, хто сьогодні не в Україні і дуже сильно хоче сирничків. Я пам'ятаю, як я сильно сумувала за українським творогом, коли ми з малою були в Португалії на початку війни. Тому, друзі, буде! Я сподіваюся, вам сподобається. Дякую вам наперед за увагу. Розказую. Отже, почнемо з огляду сирів. І перший у нас на черзі кисломолочний десятивідсотковий сир. Я його взяла в супермаркеті Арсен, і його особливість в тому, що він дуже легко розтирається між пальцями. Якщо вам не вдасться знайти такий самий сир, шукайте схожий за консистенцією. Далі на черзі класична рікотта. Дуже вологий сир, тому ми його будемо віджимати. І останній, тільки дуже з мене не смійтесь, дитячий солодкий сирок. На диво, він себе дуже добре показав в одному з рецептів. Що ж, перейдемо до пропорцій. І перші в нас сирники з рікотти. Як я і казала, нам потрібно відтиснути сир для того, щоб видалити з нього зайву вологу. Відкидаємо сир з упаковки на щільний рушник, не марлю, і акуратно відтискаємо. Розраховуйте, що з загальної ваги упаковки половина – це вода. Ось така гарна рельєфна грудка сиру у нас залишається. Додаємо решту інгредієнтів до нашого сиру і замішуємо сирну масу.
Ось така гарна і пластична маса у нас виходить. Перемішали і відкладаємо в сторону постояти. Далі на черзі наші читерські сирники. До сиркової маси солодкої купованої додаємо двадцять грамів рисового борошна, замішуємо, залишаємо постояти і все. Чесно кажучи, я сама була здивована, що з цього щось вийшло, але сирники виходять дуже-дуже навіть непогані. Я точно буду користуватись цим рецептом в ті дні, коли сил і бажання робити щось більш витончене в мене не буде. Як і з попередньою сирною масою, перемішали і відклали в сторону постояти. І наш найважчий рецепт на сьогодні, незважаючи на те, що він найважчий, він все ще дуже простий, з кисломолочного сиру. Це єдиний із сьогоднішніх рецептів, в якому ми використовуємо яйце, і то не повністю, а лише жовток. Тобто на чотириста грамів сиру беремо один жовток, п'ятнадцять-двадцять грамів рисового борошна і десять-п'ятнадцять звичайного. Дивіться по консистенції. А також цукор за смаком і ванільний цукор один пакетик. Замішуємо, перемішуємо і залишаємо постояти. Ось такі три різні сиркові маси у нас сьогодні вийшли. Переходимо до формування сирничків. Посипаємо нашу робочу поверхню рисовим борошном, щедро, не шкодуємо. І ділимо всі наші сиркові маси на рівні частини. Я використовую вагу, але на око теж спрацює. Перед формуванням я всі кубки ще посипала рисовим борошном, щоб воно нічого не липло до рук. Дуже щедро обробила борошном самі руки і починаємо катати. Отже, механізм такий. В усіх трьох випадках ми спочатку формуємо кульки. Для кисломолочного і дитячого сирів потім використовуємо чашку, щоб надати йому шайбовидної форми.
А сирники з рікотти просто легко приплюскуємо згори чашкою в кінці. На жаль, мені не вдалося досягнути ідеальної форми сирників для рікотти, але тим не менше, незважаючи на свій невеликий недолік, вони дуже смачні. Ось так сирнички виглядають в сирому вигляді. За бажанням ви можете їх заморозити та використовувати за потреби. Я готувала сирнички двома способами: половину запікала і половину обсмажувала на сухій сковорідці. Особисто мені смажені на сковорідці сирники подобаються трішечки більше. Дивіться, які гарні рум'яні сирники. Всі сирники зберегли свою форму, отримали гарну скоринку та текстуру. А це особисто мій фаворит – сирник з кисломолочного сиру, приготований на сковорідці. Я подавала свої сирники з сиропом агави та горішками. Не дивлячись на те, що це було дуже важко, я результатом задоволена. Сподіваюсь, ви оберете для себе якийсь рецепт і обов'язково спробуєте, бо це дуже смачно. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись, щоб не пропустити наступних рецептів. Смачного!